У понеділок в Овальному кабінеті Дональд Трамп говорив жорстко, анонсуючи нові постачання американської зброї в Україну та погрожуючи новими тарифами, які вдарять по російському військовому арсеналу. Менш ніж за добу з'явилася реакція Кремля на заяви американського лідера. Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. У Кремлі відреагували на заяви президента США Дональда Трампа, який пригрозив запровадити жорсткі санкції проти Росії, якщо через 50 днів не буде укладено угоду з Україною. Заява президента США дуже серйозна. Щось у них адресовано особисто Путіну. Нам, безумовно, потрібен час для аналізу, сказано у Вашингтоні. Цитують російські пропагандисти прес-секретаря президента РФ Дмитра Пєскова. Він заявив, що російський диктатор обов'язково прокоментує слова Трампа, якщо вважатиме це за необхідне. Пєсков також наголосив, що не варто робити передчасні висновки. Рішення про публічну реакцію залишається за самим Путіним. Крім того, він зазначив, що офіційна Москва сприймає останні події не як крок до миру, а як сигнал до продовження війни. За його словами, Кремль очікує від Києва ініціатив щодо проведення третього раунду мирних переговорів. Зі свого боку, заступник глави МЗС РФ Сергій Рябков також прокоментував заяви Трампа. Далі цитата. «Росія не сприймає жодних спроб виставляти вимоги, тим більше ультиматуми. Москва хоче, щоб у Вашингтоні і в НАТО з граничною серйозністю ставилися до позиції Росії. Якщо готовність РФ домовлятися не знаходитиме відгуку, поставлені цілі продовжать досягатися через так зване СВО», заявив Рябков. Наразі заяви Дональда Трампа дійсно демонструють більш жорсткий підхід до Росії та його розчарування в Путіні. Повернувшись у Білий дім у січні, Дональд Трамп зробив завершення війни в Україні одним зі своїх зовнішньополітичних пріоритетів. Але Москва у відповідь на його заклики місяцями казала «так, але». У березні адміністрація Трампа запропонувала ідею 30-денного всеосяжного припинення вогню. Росія погодилася, але висунула список умов, з якими Київ не погоджувався. А Білий дім тим часом у своїх переговорах з росіянами обирав пряник, а не батіг. Трамп сподівався, що йому вдасться переконати Володимира Путіна укласти угоду. Але, як виявилося, російський диктатор не поспішає завершувати розв'язану війну в Україні. Кремль вважає, що ініціатива на полі бою залишається за ними, а Путін запевняє, що хоче миру, але на своїх умовах. Ці умови стосуються, зокрема, припинення поставок західної зброї в Україну. Але з останньої заяви Дональда Трампа зрозуміло, що цього не станеться. Крім того, американський лідер пригрозив ще й жорсткими санкціями. Однак Росія навіть в такому випадку виграє для себе час.